Нещодавно в їдальні обласного диспансеру радіаційного захисту населення впродовж трьох днів не було хліба. Хворі, які лікувалися у стаціонарі диспансеру, в зв'язку з цим почали жалітися на незадовільне харчування. Головний лікар Сергій Боровець розповів, що проблема з хлібом виникла.
Тому що раніше ми розраховувалися з хлібозаводом векселем, а тепер хлібозавод відмовився брати цей вексель, а живих грошей на рахунок у нас не поступило. На даний час вже обласним управлінням охорони здоров'я перераховані кошти безпосередньо для нашого диспансеру на суму півтори тисячі гривень, які ми перерахували на хлібозавод, для того, щоб вже з хлібом більше проблем немає. Mm-hmm. Якщо говорити взагалі про якість харчування хворих, то вона, звичайно, страждає. Чому? Тому що живих коштів не вистачає.
Отож, закуповувати харчі адміністрації доводиться за кошти спонсорів. Так були придбані для хворих і овочі, і крупи. Незабаром остаточно усунеться і проблема забезпечення хлібобулочними виробами.
У відповідності до розпорядження голови обласної держадміністрації Сороки є відповідний наказ обласного управління охорони здоров'я про можливість придбання через ВАТ радіотехнічний завод хлібопекарських шаф, які можуть в невеликій кількості випікати хліб і забезпечувати автономно кожну, кожний лікувальний заклад.
Розраховуватись за шафи передбачено векселями – вісімдесят відсотків ними і двадцять відсотків готівкою за перерахунком.
І ми думаємо, що ну, до першого грудня ми вже зможемо випікати свій хліб.